Доброго дня, шановні батьки, шановні діти! Я запрошую вас послухати мою консультацію. Співайте діткам перед сном. Це колискові пісні. Скільки любові, ніжності в них. Ритм колискових зазвичай відповідає серцебієнню, ритму дихання матері і малюка. Відіграє важливу роль у духовному розвитку дитини. Завдяки колисковим дитина отримує перші уявлення про світ тварин, про світ пташок. Котику сіренький, котику біленький, коти волохатий, не ходи по хаті. Чудово, якщо у вашій сім'ї зберігаються традиції. Це спів колискових перед сном, а також читання казок, довірливі відносини, які виникають в моменти такого спілкування, відіграють важливу роль для дитини. Дитина, підростаючи, буде знати, що у нього є та людина, яка його завжди вислухає, зрозуміє і підтримає.